Привіт! Мене звати Катя. Я знайшла для вас унікальний будинок з прямим виходом до води. Це Київська область, населений пункт Кийлов. Ходім, я покажу, що можна тут купити. Саме цей будинок готовий на продаж. двісті шістдесят метрів, в хорошій комплектації White Box, коли є фантазія для вашої родини і для ваших дизайнерів реалізувати все по вашому смаку. На підлозі ви бачите натуральний камінь, камінь мармур. Сходи також вже готові, металевий каркас і дерев'яна сходина. Особливістю цих сходів є скляні огорожі, котрі не перекривають вигляд на природу, котра тут є просто ізюминкою. В цьому будинку дуже вдале планування, тому що перший поверх ми з вами зайшли через вітальню і вже ми в зоні кухні, яку, яку можна зробити відокремленою, якщо ви любите, щоб запахи при готовці не попадали в інші приміщення будинку. А з зони кухні ми переходимо в зону столову, яка має свій вихід на терасу для сімейних барбекю. Зі столової зони ми переходимо в вітальню кімнату, яка також має вихід на терасу. Цю терасу ви можете меблювати за власним смаком на ту кількість осіб, яку налічує ваша родина. І зверніть увагу, немає жодного паркану навколо будинку. Тобто вам ніщо не перекриває вигляд прямо до води. І остання кімната на першому поверсі, вона вільного, по суті, призначення. Це може бути ваш кабінет, це може бути гостьова кімната або ігрова для дітей, поки ви з гостями снідаєте чи вечеряєте в зоні вітальні. Все продумано так, щоб ця віконна система відкривалась і, по суті, ставала виходом на терасу майбутню. Її можна також добудувати. Тепер ми на другому поверсі. Пам'ятаєте, я казала вам про скляні огорожі, котрі не перекривають вам вид на природу? А ще особливість в цьому будинку є горище з розкладними сходами. Там величезна територія, яка може бути ігровою зоною, або кінотеатром, або більярдною на третьому, по суті, поверсі. Тут ми маємо чотири спальні, окреме крило, може бути дві спальні для дітей і майстер-спальню трохи пізніше. В спальнях вже вкладено паркет на підлогу. Це одна спальня, це друга спальня з виходом на балкончик і з виходом, з виглядом на воду.
Лишилось лише, лише зробити огорожу на ваш смак і милуватися видами на Дніпро. Це інше крило, де знову дві спальні. Одна із них може бути гостьова, може бути для третьої дитини і мастер-спальня. Тут також в санвузлі вже змонтовано сантехнічне обладнання. Мармур також підходить під саму стелю. І тут вмонтована ванна. Мастер-спальня, звичайно ж, сама простора. І також має вихід на балкон, де можна поставити меблі і милуватися ввечері виглядами на Дніпро, на природу. До речі, якщо прибрати емоційну складову, котру дарує ця унікальна місцина і її природа, і говорити про серйозні речі, то тут є управляюча компанія, котра круглий рік стежить за порядком всієї території, не тільки коло вашого будинку. Всіми благами також ви можете користуватись. І, до речі, блекаути тут вам не загрожують. Тут стоять потужні генератори, котрі забезпечують всі необхідні потреби кожного з жителів. До речі, тут всього шість власників на всій території. Вісім будинків і шість власників.